Це, мабуть, перша готова робота на цьому каналі, яку ви побачите. Привіт-привіт! Мене звати Іра, дякую, що завітали на мій в'язальний канал. Це буде відео-влог. Я вам покажу деякі процеси, які ще досі в процесі, і дві готові роботи, які знаходяться позаду мене. В кінці відео обов'язково розкажу про нарешті готовий жовтий кардиган, який пройшов через усі <laughs> відео на цьому каналі. Просто з відео у відео він йшов, з відео у відео. Тож, приємного перегляду! Я в шоці.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
В минулому відео показувала, що в'яжу шарф-капюшон. Ось такий от. Мені не вистачило трьох мотків, а я була на сто відсотків впевнена, що вистачить. Добре, розпускаю. В мене є інша пряжа, залишки пряжі побільше. На наступних вихідних буду в'язати з іншої пряжі. Я, до речі, зараз читаю сутінки. Не засуджуємо. І погода норовить просто для атмосфери. До речі, книги набагато цікавіші, набагато розкритіші. Рекомендую. Що ж, я хочу похизуватись, і це, мабуть, перша готова робота на цьому каналі, яку ви побачите, якщо дивилися минулі відео. Я нарешті його доробила.
Він готовий, він навіть випраний, трохи вологий, бо мені не терпілося його показати. <clears throat> Тож, можете порадуватись за мене. Я його доробила, я це зробила, дивіться, клас. Ось тепер він мені подобається. Мабуть, в кінці відео я розповім, як я його в'язала більш детальніше. А це така просто вставочка, що він вже є, навіть гудзики пришиті, навіть вже випраний. Залишилось щось тут. Залишилось, щоб він висох. І все. І все. І все. Мені нічого не треба з ним робити вже. Скільки ж в мене він лежав, Боже. Ще ось так вже трохи просунулась по довжині з цим светриком. Ну, я сподіваюсь, В Т О його трохи розрівняє. Цей тиждень такий насичений на майже готові і готові і такі просування по виробам, бо я хворію, сиджу вдома. Тому є трохи більше вільного часу, ніж з графіком п'ять два. Знову привіт! Я починала в'язати шарф капюшон, перев'язую його з іншої пряжі, бо тієї мені не вистачило, в'яжу з іншою. Ось такого вона кольору. І стільки я вже його зв'язала, скоро буду робити зменшення, щоб робити капюшон. Я не скажу, що мені дуже подобається колір, але я просто хочу саму, саму конструкцію зв'язати, зрозуміти, спробувати, як це буде виглядати. Так, це в мене Alize Lana Gold Maxi, ну, повинна бути, таке в мене не залишилось. Це були кейки невеличкі. Набирала шість петель, кожні вісім рядів робила збільшення прибавки. В кінці айкорд, от, точніше не в кінці, а з обох боків. Ну, в кінці ряду і на початку ряду.
Ось так, ось так, не знаю. Ну, але я впевнена, що він буде дуже теплий. Отже, дякую, що додивились до цієї частини. Показую нарешті цього красунчика. Просто подивіться, вже з бірочкою, вже готовий до пакування. Не знаю, чи видно, чи ні. Тож, в мене тут свої записи. В'язала я спущеним плечем, починаючи ось так. Одну половинку зв'язала спущену, другу половинку зв'язала спущену і в'язала до підрізів. Зі, з цієї сторони з плеча полочку, з цієї, з цього плеча полочку, ну потім на підрізах з'єднала, в'язала все це поворотне в'язання. Ну, зменшення по горловині V-образне, тут далі прямо. Рукава я робила втачні, тобто набрала тут петлі, потім ось так теж поворотними рядами додавала по, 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 скільки, по чотири петельки, ну, доки не дійшла теж до підрізів, потім в'язала по колу, тут звичайна резиночка. В кінці теж два на два резиночка і обв'язка, ось так я набрала тамбурний шов гачком. І теж в'язала резинку два на два, пришила гудзик <laughs> і все. На словах звучить, що це дуже легко, дуже просто, дуже швидко, але ну, скільки вже було відео, і ви самі розумієте, що в мене це зайняло дуже багато часу. Ще забула сказати, що ширина цього кардигану п'ятдесят шість сантиметрів, довжина сорок шість сантиметрів, довжина по рукаву, ну, з втачування, п'ятдесят сантиметрів. Це якщо що, мої мірки. Набирала я дев'яносто чотири петлі, тридцять один, по тридцять один на плечі і тридцять два на саму горловину.
Друга готова <laughs> робота, вона така не те щоб спонтанна, але ну, мені хотілося плюшевий кардиган. Так, це плюшевий кардиган. Я почала, мені почали рекомендації сипатися з плюшевими кардиганами. Ну, і я така, да, мені треба. Ось він такий. Ось такий. Тут рукавчики не звужені, прямі, я такі люблю. З візеруночками, такими колосочками, великими і маленькими. Ну, це Alize Puffy Fine. Дуже м'яка, дуже приємна, ну його і вдома носить, і, і де завгодно носить, і він дуже теплий. У мене нема просто слів для опису <laughs> цієї краси. Колір ще такий популярний. Можете в інстаграм подивитися фотографії. Я теж тут прикріплю, до речі, фотографії деякі. Ну, це просто така ніжність, прям котик. Я не можу. Дуже класно. Ось, я дуже радію цим виробам, я дуже щаслива, що завершила жовтий кардиган. А вам я дуже дякую за перегляд цього відео. Зустрінемося у наступному. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, ночі, дивлячись, в який час ви дивитесь це відео.